Щось казати.
Там все розпишав, так? Від комітету.
Авіакомпанії «Мотор Січ», які прямують до Львова. Посадка у літак буде здійснюватися через вихід номер три.
Дякую, гарного дня.
Сподіваюся, як.
О, це добре, добре. Просто прямо.
Добре. Добре. Добре, добре.
Закінчив.
Але ставила я хотіла, щоб
І знову вперед.
За декілька хвилин розпочнеться наш перельот подорож. Ми зробимо все можливе, щоб ваш політ був приємним та комфортним. В інтересах безпеки польоту забороняється використовувати будь-які електронні прилади та засоби зв'язку під час управління, зльоту та посадки літака. Нагадуємо вам, що позиція на борту літака категорично заборонена. Дякую за увагу. Attention. Пані та панове, авіакомпанія «Motor Sich» дбає про вашу безпеку та комфорт. Тому дозвольте привернути вашу увагу до аварійно-рятувальних засобів на літаку Ан двадцять чотири. Ladies and gentlemen, the Motor Sich Airlines comfortable to escape this aircraft on twenty-four. Ремень безпеки. Для того, щоб застебнути ремень безпеки, необхідно зафіксувати недопуск пряжку, стежте, щоб ремінь прилягав, щоб відстебнули обидві крісла.
Файно, тоді глянь, будь ласка, і відпишись. Дякую тобі. Дякую.
Прийдеш?